Ця сирна локшина така маленька. Ого, Ешлі пощастило більше. Саме так. І цьому я дуже рада. Нічого собі! Не можу повірити своєму щастю. Упс. А він локшину їсти буде? Не знаю. Починай ти. Добре. Ах, який аромат! Я буду їсти її паличками, як і годиться. Що? А чому у мене не виходить дістати? Ай, ну й добре, буду їсти без паличок, прямо так. Ммм, смакота. О, дівчатка, мені таке наснилось. Ого, то це був не сон. Мені дісталась гігантська локшина. Бачили, бачили? Спокійно. Ти ще встигнеш насолодитись нею, а зараз моя черга. Спробуємо. Ого, я й не очікувала, що вона буде настільки смачною. Повний уліт. А як щодо кетчупу? Без нього смачніше. Ммм, у цієї локшини чудовий сирний смак. І я не хочу його псувати. Як вже все? Ех, хто там далі? Моя година настала! Ура! Та годі вам, дівчата! Я такий щасливий, що хочеться танцювати. На відміну від Ешлі, одного сирного смаку мені мало. Тому я додам якомога більше кетчупу. Ммм, ось це насолода! Я завжди про таке мріяв. До речі, у мене не просто виделка, а гаджет, який може супершвидко накручувати локшину. Так, головне встигати класти її до рота. І друга рука мені в цьому допоможе. Так, я в захваті. Здається, я все життя не доїдав ради цього моменту. Смакота! Схоже, Кенні збожеволів. Так, це точно. Це було незрівнянно. Як? Я ж тільки почав. Як вона так швидко закінчилась? Ой, дівчата, які ви смішні. Пробачте, я розумію, що я дуже захопився. А це моє. Віддай. О, ви ж не проти, якщо я доїм свою порцію. Ну, зовсім ніяких манер.
Ну ось, цього разу маленька смакота дісталась мені. Проте гляньте, яка величезна коробка дісталась мені. Величезна? Порівняно з моєю, твоя це просто пшик. Ох, дівчата, підберіть шелепу. Заздрість – погане почуття. Ну що ж, очевидно, цього разу першою буду я. Мало того, що у мене маленька пачка ментоса, так всередині ще лише одна цукерка. Добре, хоч би її я злопаю. Ммм, яка ж вона освіжаюча. У мене навіть бурулька на носі вилізла. Кумедно. Ей, бурулька в тебе, а страждають інші. Так нечесно. Пробач, я не спеціально. Венді, ти чого? Не відкривається. Отак, нарешті вийшло. Ну, де мої цукерки? Ого! У мене також лише одна цукерка, але яка? Тут справ не на один укус, це явно. Ммм, ну яка ж вона смачна. Просто смакота. Ой-ой, щось я недооцінила, наскільки вона м'ятна. Мерзну так, наче зараз лежу в сугробі. Ох. Останній штрих. І мій шедевр готовий. О, ні! Чому так слизько? Я падаю. Ой. А! Тільки не торт. Упс, здається, не всі так задоволені ментосом, як я. Ну що ж, Сем, тепер твоя черга відкривати пачку. Так, нарешті. Але в мене коробка настільки величезна, що я навіть підняти не можу. Але все-таки у мене вийшло. Так, ось вона моя величезна цукерка. Настав час її з'їсти. Звичайно ж, цілком. Ммм, ось це апетит у мене розігрався. Просто не можу зупинитись. Мені, звичайно, вже холодно, але нічого, я потерплю. Е, дуже холодно. Нічого собі, дівчата, та у нас тут зима посеред літа. Давайте грати у сніжки. Чудова ідея. Ловіть. Ей, як ти могла? Ось тобі, отримуй. Моя помста буде ой якою неприємною. Досить, вистачить. Хоча варто визнати, що це дуже весело. Звичайно, весело, а все завдяки мені. І спрацювало. Як же тут класно! О, усім привіт!
Яка ж маленька пляшка мені дісталась. А у мене пляшка побільше. А у мене найбільша пляшка. Як же здорово. Ой, Кім, тобі не пощастило. Давай, спробуй. Добре. Відкрию пляшку і спробую. Ммм, хоча вона і маленька, але все одно наповнювач дуже смачний. Скітлз та медове желе. Ну яка ж смакота. Там ще на дні залишилось. О, ні, язик застряг. Е, який жах! Зачекай, є у мене одна ідея. Ні-ні-ні, я сама витягну. Фух, ось так. Чудово. Ну що ж, моя черга. О, неймовірно! У мене медове желе зі Skittles в десятеро більше, ніж у Кімберлі. Ммм, як же солодко! Відмінно! Ой, у мене також на дні залишились цукерки. І як їх дістати? Ммм, треба розкрутити пляшку. І от тепер я точно дістану цукерки. О, ні, у мене рука застрягла. Що робити? Тіна, їж своє желе. Ну давай же. О, точняк, спробуємо видавити. А це не так легко, як я думала. Так, мені потрібен план Б. Я знаю. Вдягну на пляшку купу резинок, тоді вони стиснуть пляшку і всі цукерки видавляться прямісінько мені в рот. Отак, вийшло. О, як же класно! Дуже смачно і мені навіть не потрібно докладати сил. Що? Це все? А де ще цукерки? А на дні ще ціла купа. Є ідеї, як дістати. У мене не вийшло. Хм. О, знаю. Кія. Ось це так. Тепер з'їсти цукерки не створить жодних складнощів. О, а можеш і мені допомогти? Звісно. Пляшка менша, тому роботи набагато більше. Ага, готово. О, моя рука вільна. Велике дякую, Тіна. Ти мене врятувала. Бажаю тобі смачного. Велике дякую. Мм, смакота. Це точно кращий день в моєму житті.
Кайф. Давайте ж скоріше їх спробуємо. Поступаємо з чергою дамі. Дякую, хлопчики. А ви знали, що у фонтані найкласніше те, що можна пити шоколад прямо з нього? Ммм, як смачно. О, до мене прийшла чудова ідея. Де там моя нова баночка нутелли? Зараз за допомогою неї я з'єднаю два печива, котрі потім занурю у свій кольоровий фонтан. Отак. Краса. Ммм, смакота. Поки я дивився, як Хлоя їсть печиво, я вирішив пограти з моїм улюбленим попітом. Він такий кайфовий і гумовий. А це означає, що може стати чудовою формою для гарного шоколаду. Буде прикольно, якщо я налью шоколад за кольорами веселки. Як вам така ідея, друзі? Зачекайте трохи, залишилось лише заморозити його. Вуаля, мій крутий десерт готовий. Отак. Я задоволений. Ммм, смакота. Виглядає і справді дуже апетитно. Ах, точно! Я ледве про свій фонтан не забув. Ну-ка, спробуємо. Ммм, який же він солодкий. Я дещо вигадав. Маршмеллоу на шпажці в шоколаді. Погодьтесь, звучить дуже апетитно. І ви лише погляньте, як же це гарно виглядає. Ммм, маршмеллоу тане від гарячого шоколаду і розтікається у роті. Ну вже ні, друже. Пригощати тебе я не маю наміру. Ну раз так, настав час для пранка. Ціла пачка з маршмеллоу разом з гострим перчиком. Так, те, що треба для жадіни. Такого десерту він точно не куштував. Ммм, як смачно! Зупинитись просто неможливо. Апетит розгулявся не на жарт. Отак.
І остання шпажка. Чистої насолоди. Ой, а, а що відбувається? Чому я раптом горю? Бо це моя гостра помста. Ой, тобто бідолашний. Це було дуже жахливо. Пранк вдався, пранк вдався. Це ж найменша кола у світі. Нічого собі розмір у Дені. Але, схоже, найбільша кола дісталась Хлої. Що, бажаєте, щоб я був першим? То тут і пити нічого. Ммм, смачно як. Шкода, що все закінчилось. Ой, пардон. Так, ну що ж, щоб випити колу, треба спочатку її відкрити. Оця справа не з легких. Ну ж бо давай. А, ну яка ж ти противна. Відкривайся. Ого! Пляшку я відкрив, але коли там вже нема. Сумно. О, хлопчики, дивіться та навчайтесь. Зараз я покажу вам, як треба пити коло. Ммм, обожнюю цей смак. Я теж хочу добавки. І, здається, у мене з'явився чудовий план, як її отримати. Хлоя навіть не здогадається, куди зникла її кола. Ого, ось це фонтан. А що там відбувається? Я не могла випити колу так швидко. Квентін! А що? Ти про що? Ой. Який жах! Пробачте, друзі. Здається, я переборщив.
Упс.
А чому це морозиво пахне так бридко? Бо воно з цибулею. Ой, Квентін, ну ти й везунчик. Мамочки, чордині перший. Гаразд. Смердить, звісно, огидно, але я радий, що мені дісталось найменше від усіх. Я впорався, тепер черга Хлої. Мені від одного його запаху вже бридко. Хоча, якщо надіти прищепку на ніс, то нічого страшного. Ну що ж, я готова насолодитись морозивом.
Ой. Я думала, що вона лише смердить, а вона ще й гостра на смак і очі ріже. Ось це має бути краще. Так, цілком нормально, але тепер дуже холодно. Точно, треба утеплитись. Де там мій шарфик? Чудово. Можна продовжувати. Ти в порядку? Ой, ні. Хлоя, тобі краще поки що рота взагалі не відкривати. Який жах! Квентін, твоя черга. Тільки не це. Я не хочу вмирати. О, ідея. А навіщо мені їсти цибулю, якщо можна її не їсти? Так, цибулю геть. Тепер присипемо морозиво свіжою полуницею. Ось це вже інша справа. Круто я вигадав, так? Чудово. Посуньтесь. Зараз Квентін буде їсти полуничне морозиво. Ммм, смакота. Квентін, а даси спробувати? Ну, звичайно, пригощайтесь, друзі. Вони навіть не здогадуються, на що погодились. Ммм, клас. Ну і смакота. Свіжа полуничка куди краще, ніж смердюча цибуля. Цілком згоден. Їжте, їжте, незабаром ви пошкодуєте про це. Ха? От воно. Фу, тут же всередині цибуля залишилась. Витівка вдалась. А тепер сама маленька порція дісталась мені. А мені середнє яйце. А у мене величезне. Цікаво, що там всередині? Треба спробувати дізнатись. Добре, я починаю. Так, мені знадобиться маленька сковорідка, на котрій я приготую міні-яєчню. Розбили яйце. Так, тепер треба підсмажити яєчко. Чудово! Готово! А який аромат! Ух ти, класно! Беремо маленьку виделку і маленький ніж. Ось так відрізаємо шматочок. Трохи жовтка зверху. Так. Це дуже смачно. Мені сподобалось. А що у Кейт? Яке цікаве шоколадне яйце і схоже якимось сюрпризом всередині.
Клас! Це було голосно. Там іграшка. Покемон Пікачу. Скоріше, давай вже їсти стінки шоколадного яйця. Це смакота. Так, він такий класний. Милий піка-піка-піка. З ним весело грати і так забавно. Клас. Правда, Тіфані? Піка-піка. Який же він няшний. Так, що мені робити зі своїм великим яйцем? Так, треба розібратись. Що там взагалі всередині? Спробуємо. Увімкнули режим бензопили і. О! Що там? Який чудовий малюк! А ну-ка йди швидше, виходь до нас. Який няшка, такий милий. Моє серце просто тане від цього зайчика. Який же він гарний. Одну мить. Нашого зайчика треба погодувати. А у мене є яблучка, пригощайся. Хороший, хороший.